В уряді Великої Британії не заперечують проти використання Збройними силами України британської бронетанкової та іншої зброї на території країни-агресора.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Про це повідомило видання Sunday Times з посиланням на високопоставлене джерело в британському уряді. Ми не будемо ухилятись від ідеї використання британської зброї в Росії як частини оборони України. Ми не хочемо жодної невизначеності або нервозності з приводу підтримки Великої Британії в цей критичний момент. І половинчаста або невизначена відповідь могла б вказувати на це. Ми повинні пишатись тим, що ми пожертвували те, що допомагає Україні в її обороні, підкреслили в уряді. Таким чином, джерело прокоментувало кадри використання Збройними силами України британських танків Challenger 2 під час наступу в Курській області РФ.
Давайте почнемо з того, що цими вихідними стало відомо, що повітряні сили зруйнували ударами авіації ще один міст через річку Сейм в Курській області Російської Федерації. Це був другий. А от сьогодні на ранок є інформація, поки що вона наразі не підтверджена, але кажуть, що зруйновано і третій міст. Це, по суті, вся транспортна логістика через цю річку. Що це нам дає в стратегічному контексті?
Контроль над Глушковським районом, фактично, так чи інакше, але він також стане зоною контролю, оскільки річка Сейм, вона як природня перепона захищає цю територію від якихось неочікуваних ударів з півночі російськими військами, а ті російські війська, які залишились на південному березі Сейму, вони не мають логістики безпосередньо на тому рівні, яка необхідна їм для забезпечення повного матеріально-технічного забезпечення. Я навіть більш скажу, в них виникає серйозна проблема з евакуацією. Тобто, якщо навіть вони будуть тікати, то їм просто вже нема куди. Можливо було б, якщо б були відсутні ці мости, тікати через Корінєва, але в районі Корінєва також логістика перерізана і там присутність Сил оборони України. Тому вони знаходяться, це не можна поки що назвати ані оточенням, ані чимось іншим, але ізоляція. От формат ізоляції – це якраз той формат, в якому опинилися російські війська в Глушковському районі.
Власне, нашому зовнішньополітичному відомству довелося реагувати на те, що неслось у російській пропаганді весь минулий тиждень. Речник МЗС Григорій Тихий спростував заяви російських пропагандистів про начебто плани застосувати брудну бомбу і атакувати атомні електростанції. Пропагандисти, нагадую, розповідали, що Україна зібрала брудну атомну бомбу, і вже перевезли її у Жовті Води, і вона намагатиметься атакувати Курську і Запорізьку атомні електростанції. Про що свідчить такий форс саме цієї історії з боку російських пропагандистів?
Вони завжди використовують ядерну тематику, коли в них щось йде не за планом, від слова взагалі. Вони дуже часто використовували навіть цю тему з брудною бомбою. Це за період повномасштабного вторгнення в Україну вже не перший раз використовується цей наратив. Тому це виключно тільки свідчення того, що дійсно в них справи кепські, і вони намагаються якось активізувати міжнародне суспільство з надією, що там все ж таки залишається увесь цей страх перед ядерним апокаліпсисом, бо вони ж завжди робили акценти на ядерний апокаліпсис, коли в них були проблеми в зоні бойових дій. І тому намагалися таким чином привернути увагу з боку міжнародного суспільства, щоб вони якось зупинили Україну в розширенні зони в Курській області чи інший якийсь вплив був. Але всі дуже добре розуміють вже ці інструментарії,
Чи не означає це, що Росія буде намагатися спровокувати щось на кшталт Гляйвіцького інциденту на Курській станції?
це звертає увагу. Ну, можуть запалити шини, наприклад, як варіант, щоб дати якісь, як на Запорізькій атомній електростанції, щоб якось імітувати якісь удари, якусь загрозу.
Угу.
А так, щоб зруйнувати власну атомну електростанцію, то ні.
Цікавий матеріал від CNN вийшов днями. Там пишуть про те, що Сполучені Штати Америки не хочуть дозволяти Україні використовувати у Курській області надану ними далекобійну зброю, зокрема ракети «Атакамс», оскільки вбачають за доцільність їх застосування для ударів по окупованому Криму. Чи означає це, що такого ресурсу настільки обмежена кількість, що умовно і туди, і туди не вистачить?
Цілком можливо, хоча мені подобається, що вони зараз намагаються виправдати таке рішення саме обмеженістю ресурсу, а не то тим, що може виникнути якась ескалація, що вони дуже часто використовують. Вони перестали використовувати це слово «ескалація», бо вони вже побачили, що ну, Курська область, червона лінія, здавалося б, якась там найостанніша, а ескалація яка? Щодо Атакамс, ну, в США є виробництво цих ракет, хай нарощують його. Врешті-решт, це треба було робити з 2022 року. Якщо адміністрація президента Джозефа Байдена в Білому домі, вони не вважали, що стільки протримається Україна і не готували своє виробництво, ну це тільки демонструє недалекоглядність радників діючого президента США.
Ну, а тим часом про ракети для ворога два слова скажемо. Тут, значить, прокинувся союзник Росії, І прокоментував Курську операцію. Влада Північної Кореї заявила, що операцію України в Курській області Російської Федерації розглядатиме як акт терору. Більше того, в КНДР стверджують, що США начебто передали Україні просто астрономічну кількість летальної зброї, що означає подібна заява, що незабаром у Росію поїде чергова партія північнокорейських ракет.
В будь-якому разі вона б їхала, запити вони не припиняються. А тільки от яка це буде партія, тому що військово-промисловий комплекс, а також арсенали та склади самої Північної Кореї, вони не гумові, вони не нескінченні. І вони навіть менше, аніж були на початок повномасштабного вторгнення в Україну ще склади з часів Радянського Союзу у самої Російської Федерації. Тому в них цей ресурс все ж таки обмежений. Тут інше питання, чи відповість Північна Корея на запит Росії щодо техніки, тому що Росія також робила запит і на техніку, танки, артилерію, бойові броньовані машини, іншу номенклатуру. З боєприпасами вже зрозуміло, що Північна Корея скільки зможе, стільки буде допомагати. А от з технікою поки що питання ще не вирішено.
Ну а тим часом у Сполучених Штатах Америки обговорюють можливість постачання Україні ракет «Джасм» для F-16. Про це пише днями «Політіко». Навіть говорять про те, що мова може йти про модифікацію на 960 кілометрів. Як гадаєте, які шанси на прийняття позитивного для України рішення? Адже це вже зовсім інше плече відстаней для того, аби діставати ворожі об'єкти.
Я думаю, що AGM-158 JASSM ми отримаємо, тому що навіщо тоді F-16, якщо не буде цих ракет? Так само, як і отримуємо згодом і AIM-120D. Також навіщо F-16, якщо немає цих ракет? А щодо відстані, щодо характеристик, то тут одразу скажу, ми не отримуємо модифікацію з відстанню більш ніж 300 кілометрів, з глибиною ударів більш ніж на 300 кілометрів. Це міжнародна практика обмеження експортних постачань ракетної зброї на позначці 300 кілометрів. Тому ракета може мати модифікацію 500 кілометрів, 700, 100 тисяч 500. Немає ніякої різниці. Україна отримує тільки на 300.